Двохдверна скляна холодильна шафа середньотемпературна. Польський виробник Cold sw 1400. 1400 значить модель, значить корисний об'єм 1400 літрів. Дві камери з'єднані між собою по 700 літрів. Особливість його в тому, що в нього йде повна статика, повне статичне охолодження і внутрішня частина ось повністю із нержавійки. Статика, значить, в нього немає прямого обдуву. І ось в нього зверху знаходиться випарник, який нахолоджує внутрішню камеру без обдуву. Тобто сюди можна ставити продукти харчування в відкритому типі, відкритому вигляді, не застрічоване в судочках, як зазвичай це робиться для того, щоб зберігати в холодильних шафах продукти харчування. Вони не будуть обвітрюватись, обдуватись. Завтра майстер-холодильщик у нас буде його перепрожене, перепровіре, бо ми щойно включили його без діагностики майстра, він вже холодить, тобто зайшов фактично він працюючий. Добавимо сюди ще клавішу на вимкнення-вимкнення агрегата компресора, тому що її тут не було <clears throat> спочатку. Напряму під'єднується до 220 живлення і вмикається вже контролер, термостат, терморегулятор. Клавіша на освітлення працює, освітлення також. Три полички в ньому йде. Споживання електроенергії 700 Вт в годину. Шафа, повторюсь, на 1400 літрів корисного об'єму. Температура від 2 до 10 градусів регулюється на термостаті. Висота його 2 метри, довжина по фронтальній частині 1 метр 42 сантиметри і глибина 67 сантиметрів. Шафа після відновлення, після реставрації, новий чорний банер. Тут вона свіжо пофарбована, біленька, чистенька, дуже гарно виглядає. Бокові панелі тут рівні, цілі. Ну, як на беушку, то просто ідеал. Ось спереду у нас іще є лоточок, який скапує конденсат, зливається, його періодично потрібно буде виливати. Ще що покажу, самодовідник дверей. Тут стоять пружини, самодоводчики. О, ну і тут з іншої сторони так само. Пружини доводчики.